Вы же один из тех героев, правда?
Нет, уже нет.
Так, друзі, ну таке от відео наткнулась на просторах Тіктоку. Хочу зараз звернутися до тих хлопців, котрі дійсно воювали, котрі пройшли весь той бойовий страшний шлях і на сьогоднішній день їх відправляють працювати в ТЦК. Робота в ТЦК – це не вирок. Залишитись героями для свого народу, для своїх рідних, близьких можна і потрібно це робити. Ви маєте не зважати на ту систему, котра стравлює навмисно військових з цивільними, адже цивільні весь цей час підтримували свою армію. І для того, аби залишитись героєм, потрібно просто-напросто дотримуватись своєї посадової інструкції, дотримуватись законодавства України, того що якщо ви рота охорони, то ви маєте охороняти. Якщо у вас є повноваження сповіщати про мобілізацію, то маєте просто-напросто сповіщати, а не крутити свій народ і пхати його в бусики. Все повинно бути по закону. Згадайте, коли будете в ТЦК і коли вас будуть змушувати виконувати злочинні накази, згадайте про тих побратимів, котрі загинули. За що вони загинули? За те, що відбувається зараз, що ми перетворюємось на Росію, чи може за правову українську державу? Герої не вмирають. Дуже гарна фраза, але вмирають. І ви, як ніхто, про це знаєте. І коли сьогодні ви когось пхаєте в бусік, а через кілька днів ту саму людину привозите і хороните, то якось не так воно повинно бути. Зламайте систему, вручіть повістки поліції, так як згідно 24-ї закону про нацполіцію, саме вони і повинні воювати. Тому герої, справжні герої, є, були і будуть.